Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Вітаю вас, дорогі друзі. Молімося, щоб Дух Святий покерував нашими роздумами, і ми могли читати і пізнавати Боже Слово, а головне застосовувати до свого життя. Тож уривок наступної неділі – зцілення сліпого край дороги. Євангеліє від Луки, 18 розділ. Читаємо від 35 стишка. Як він наближався до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. Сліпий сидів край дороги. У цих словах трагізм події. В місцевості Ізраїлю у той час сліпота була поширеною хворобою через велику кількість пісків, вітру, відсутність гігієни. Люди часто хворіли сліпотою. Але ще більшою проблемою є сліпота духовна. Людина, котра втратила зір, не бачить краси світу. Людина, яка втратила зір духовний, не бачить присутності Бога в подіях життя, в навколишньому світі. Варто оглянутись і побачити, як кожна зірка, кожна росинка славить Бога. Людина, котра втратила зір, не бачить інших людей, не помічає їхньої присутності. Якщо людина осуджує, очорнює, в кожній людині бачить лише негатив, така людина є сліпою, духовно сліпою. Якщо в очах людини і дитини ми не бачимо очей Бога, людина є духовно сліпа. Але одна з найболючіших ознак сліпоти – людина не бачить себе. Людина не бачить свого стану. І своєї краси Божої дитини не помічає, але також не помічає свого гріха, в якому живе. Тобто людина духовно сліпа або бачить себе цілком білою пухнастою, або навпаки покритою темрявою і без жодної надії на якусь зміну. Сліпота привела того нещасного до того, що він жив з милостині світу і з того, що хтось кинув якийсь обідок. Духовна сліпота завжди приводить до трагедії життя. Але є добра новина. Проходить Ісус. Друзі, біля кожного з нас проходить Ісус. На дорогах життя Він шукає за нами. Живий, святий, великий Бог.
І найкраще, що міг зробити той нещасний, як і кожен з нас, бо всі ми зранені, йому сказали, що це Ісус Назарянин проходить. І він почав голосно кликати: «Ісусе, Сину Давидів, змилуйся надо мною». Сліпий почув, що поруч проходить Ісус, повірив в те, що Ісус, який тут проходить, є Спасителем. Бо кличе не просто Ісусе, але Ісусе, Сину Давидів. Називає його Месією, Спасителем. Змилуйся надо мною. Розраховує тільки на милосердя, просить лише милосердя. І навіть коли йому казали, читаємо далі, ті, що йшли попереду, сварились на нього, щоб замовчав. Та він кричав ще дужче: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». Не слухай, що говорять інші. Не прислухайся до голосу свого оточення. Клич до Спасителя: змилуйся надо мною. Можливо, і ти, друже, не бачиш краси світу цього через різні обставини життя. Немає, здається, втратив надію, віру, любов. Можливо, в інших людях не знайшов, не помітив доброти, ласки, співчуття. Не бачиш Божої подоби в інших людях, критикуєш, осуджуєш, не бачиш своїх гріхів або навпаки. Думаєш, що вже нічого не можна змінити. І життя, здається, втратило сенс. І гріхи чорною пеленою закрили очі. Клич до Ісуса. Ісусе, змилуйся надо мною. Клич, як робив цей нещасний, і допомога прийшла. Ісус зупинився і звелів привести його до себе. І коли той наблизився до нього, спитав: «Що хочеш, щоб я зробив тобі?» Ісус прагне діалогу з нами. Ісус шукає розмови з нами. Прийшов сліпий до Ісуса. Прийди до Ісуса в молитві. Прийди до Нього з своїм проханням. Прийди до Нього з покаянням. Господи, сказав той, щоб я прозрів. Відкрий очі, Господи. Допоможи бачити гріхи мої, не осуджувати брата мого. Допоможи помічати Тебе, Твою люблячу присутність в обставинах життя. Ісус каже до нього: прозри, віра твоя спасла тебе. Віра твоя спасла тебе. Чи ти віриш, брате і сестро, що Ісус, Божий Син, може спасти тебе? Чи віриш ти, що Він є тим Спасителем, котрий прийшов на цей світ, взяв на себе наші гріхи, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне? Почуй, повіруй і живи. Почуй Ісуса, який проходить біля тебе. Повір у Нього, прийди до Нього і отримай Нове серце, новий погляд на життя, можливість жити з Богом і для Бога. Звернімо увагу, і вмить прозрів той, і пішов за Ісусом, славлячи Бога. Ще хвилинку назад на обочині дороги просив милостиню, а тут прозрів і пішов за Ісусом, славлячи Бога. І через отаку переміну життя того невідомого чоловіка весь народ, бачачи те, віддав хвалу Богу. Брате і сестро, якщо ти прийдеш до Ісуса, а Він перемінить твоє життя через твоє навернення, збільшиться слава Божа в цьому світі. Через твоє життя і твоє навернення, твоє прозріння весь народ віддасть хвалу Богу. В посланні до Ефесян 5 глава читаємо: «Ви були колись темрявою, тепер же світлом у Господі. Поводьтеся, як діти світла». Цей сліпий, про якого сьогодні ми розважали, колись був у темряві. Але після зустрічі з Ісусом він став світлом у Господі, пішов за Христом, славлячи Бога. І це є заклик для нас – прийти до Ісуса, прозріти і славити Бога. У великого Бога для нас є великі плани, щоб ми, колись будучи в темряві, стали світлом і славою Бога. Христос народився, славімо Його! Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Запрошую підписатися на мій канал. Ваші підписки, уподобайки, коментарі допомагають поширити Боже Слово в світі інтернету. Бажаю вам щедрих Божих благословень. Бережіть себе і хай вас Бог береже.